Привіт, мої любі! Я дуже рада вас усіх сьогодні бачити. Давайте з вами привітаємось нашою віталочкою. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як Діти, скажіть, а чи знаєте ви, яка у нас зараз пора року? Правильно, зима. А давайте ми згадаємо, що ж ми можемо з вами робити взимку. Ми можемо ліпити снігову бабу, кататися на ковзанах, будувати вежі зі снігу. Так, а давайте ми з вами дізнаємось, що ж роблять взимку тваринки. Щоб це дізнатися, ми із вами вивчимо чудовий зимовий віршик. Послухайте. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі на скрипучім возі. А тепер давайте спробуємо розказати його, дивлячись на картинки. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі на скрипучім возі. А тепер спробуйте розказати віршик самостійно. Молодці, малята, ви дуже швидко все запам'ятали. А тепер я запрошую вас пограти разом зі мною у цікаву гру і визначити, що ми можемо робити взимку, а чого ні. Готові? Тоді дивіться уважно. Скажіть, малята, чи можемо ми з вами ліпити снігову бабу? Звісно, можемо. Скажіть, а чи можемо ми купатися у басейні? Звичайно, ні. А тепер подумайте, чи можемо ми наряджати ялинку? Так, можемо. А засмагати на пляжі? Звісно, ні, на вулиці холодно. А скажіть, можемо ми бігати, гратися в сніжки?
Можемо, звісно. Подумайте уважно, чи можемо ми із вами поливати на вулиці квіти? Ні. А скажіть, чи можемо ми з вами кататися на санчатах? Звісно, можемо. Хто ж здогадається, чи можемо ми з вами кататися на лижах? Звісно, можемо. Малята, скажіть, чи можемо взимку ми із вами будувати вежі із піску? Звісно, ні. А вежі зі снігу? Звісно, можемо. Молодці, малята, мені дуже сподобалось сьогодні із вами займатися. До нових зустрічей!